Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную подивитися на новинки у мультимаркеті Аврора та на акційні пропозиції, які, як на мене, є доволі вигідними. Кешбек на легінси в рубчик у сірому кольорі за триста сорок дев'ять гривень та на топ за сто дев'яносто дев'ять. Новорічні підноси. До речі, я дуже шкодую, що не придбала один з них з Сантою. Вони мені вже ну дуже прийшлися по душі, тому що я люблю всілякі такі штуки. Ось цей піднос прямокутний пластиковий із Сантою та оленем за п'ятдесят п'ять гривень. Мені виглядає дуже естетично та виглядає дуже святково. Чашка скляна з візерунком, з такими персиками на сто сімдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Чашка фарфорова фігурна, сніговик на триста тридцять мілілітрів за сто вісімдесят дев'ять. Дерев'яні ваги за сто дев'яносто дев'ять. Кешбек на мелену каву експресо двісті двадцять п'ять грам за сто дев'ятнадцять гривень та у більшому форматі за сто дев'яносто дев'ять. Набір для спецій за вісімдесят вісім. Баночки йдуть скляні з кришками пластиковими у різних кольорах. Тому, кому потрібно звільнити зайвий простір і довести до ладу свої спеції на кухні, бігом біжіть в Аврору. Кондитерський мішок за дев'ятнадцять гривень. Скляний контейнер за вісімдесят чотири у різних кольорах.
Набір ялинкових кульок. В упаковці йде шість штук за сорок дев'ять. Ложка чайна за сім гривень. Пластиковий горіхокол за сорок дев'ять. Тертка-тримач для часнику з пластику за сорок одну гривню. Пластиковий вінчик за двадцять чотири. Металева шумовка за п'ятдесят дев'ять гривень. Набір бокалів для пива за сто тридцять дев'ять. Набір посуду подарунковий термос за двісті сорок дев'ять. Він складається, власне, із термоса та двох горняток до нього. Термос на чотириста мілілітрів. Металевий термос на сімсот мілілітрів за двісті двадцять дев'ять. Термопляшка у рожевому кольорі за сто дев'яносто дев'ять. Рукавички по акції. Зараз час утеплятись. Ось, до прикладу, в такому помаранчевому кольорі дитячі рукавички за тридцять одну гривню. Електрична сушарка для взуття за сімдесят чотири. Напишіть в коментарях, чи ви коли-небудь користувалися такою. Дерев'яний сортер для діток за сімдесят сім. Набір машинок у таких пастельних кольорах за сто дев'яносто дев'ять. Мені він, до речі, дуже припав до душі. Машинка перевертиш за дев'яносто дев'ять. Лего робот за двісті дев'яносто дев'ять. До речі, досить багато було Лего саме е, по акційних пропозиціях, але ціна на них е, однакова двісті дев'яносто дев'ять. Надувні санки за триста дев'яносто дев'ять. Рукавички Фрекен Бок за сорок чотири. Пластикові вішаки за одинадцять. Гіпсова підставка для усіляких дрібниць у формі листка за сорок чотири гривні, вона йде у різних кольорах. Милий брелок авокадо для ключів, такий пухнастик за двадцять чотири гривні. Декоративні гірлянди кулі за сто тридцять дев'ять, їхня довжина два з половиною метра.
Кешбек діє на туалетне мило Шарм п'ять штук в упаковці за сорок чотири. Також кешбек діє на рідке мило за двадцять сім. В упаковці йде п'ятсот мілілітрів, воно йде з різними ароматами. Туалетне мило Safeguard за двадцять сім. Блок для унітазу за вісімнадцять. В упаковці йдуть дві штуки. Також акція на блок від унітазу від ДАК. Засіб для миття унітазу за тридцять дві гривні, вісімсот сімдесят мілілітрів. Кешбек діє на універсальний крем для чищення від Well за тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду Фейрі один літр сто одинадцять гривень. Кешбек на дитячий засіб Уті Путі за сорок дев'ять шістсот грам. Також кешбек діє на кисневі відбілювачі від Сила за дев'яносто дев'ять. Кисневий відбілювач за сімдесят дев'ять. Кешбек на засіб для миття посуду Lemon Fresh п'ятсот мілілітрів за двадцять сім. Кешбек на кондиціонер для одягу від Well за п'ятдесят п'ять. Також кешбек діє на кондиціонер від Sensua за сорок дев'ять. Кондиціонер Сілан за сто дев'ять гривень. Станки для гоління від Gillette дві штуки в упаковці за шістдесят дві гривні. Набір бритв для гоління п'ять штук в упаковці за сто двадцять дев'ять. Набір зубних щіток чорне і біле за сорок чотири. Станки за дев'яносто дев'ять, три штуки в упаковці у рожевому кольорі. Надибала ось таке накладне волосся у різних кольорах, йде одразу з резинкою за двадцять дев'ять гривень. Гель для душу Шик Нектар за сорок дві гривні.
Кешбек діє на гель для душу з динею та гранатом триста мілілітрів за двадцять дві. Гель для душу за сорок чотири гривні з різними ароматами. Гель для душу за вісімдесят чотири гривні French Charm. До речі, в мене є такий скраб, доволі непоганий. Пінка для вмивання від Ellen за п'ятдесят п'ять. Акція діє на різноманітні антиперспіранти від Old Spice. Кешбек діє на маску для волосся за сімдесят сім. Ну що ж, це був короткий огляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!